Давайте сьогодні поговоримо, як впроваджувати компанію Generative AI, як перейти від експериментів до реальних рішень. Давайте згадаємо, з чого починався AI, як він виглядав у 2019 році і на що він став схожий протягом 22-25 років. Тобто, якщо раніше там під капотом були елементарні алгоритми, то зараз AI скоро вже буде, скажімо так, майже у кожній сфері нашого життя. Але не треба зразу прискорюватися і все, ми впроваджуємо AI заради AI. Ми будемо AI-орієнтованою компанією і все. І ми дуже швиденько це зробимо, і класно. Але воно так не працює. Це довгий процес, поступовий. Ще треба пам'ятати такий момент, що більшість рішень, 80-90% рішень, вони не виходять в реальність, і тільки 10-20% експериментів має реальну цінність і живуть далі. Треба бути до цього готовим. Спочатку розберемо таку складну табличку від McKinsey. Основні принципи ефективного впровадження. Перше, що треба зробити, це створити команду, яка відповідальна за впровадження генеративного ШІ. Що це мається на увазі? Команда, наприклад, PMO або Adoption Scaling Team, що буде координувати проекти і масштабує наші прийняті рішення з приводу впровадження ШІ. Також треба регулярно комунікувати, доносити, включаючи в новини компанії, слеки, у дзвінки, коли ми говоримо, тобто реально тримати в курсі команду, над чим ми працюємо, які вже є результати і як саме ми хочемо це впроваджувати, куди ми рухаємося. І обов'язково також залучати топ-менеджмент до цього діла всього. Лідери особисто мають користуватися генеративним ШІ і слугують прикладом для команди. На основі своїх інженерних знань і так далі вони можуть більше рекомендацій дати команді, як правильно використовувати ШІ. Також обов'язково мати навчальні курси по тому, як його використовувати і всередині організації. І важливо не просто загальні якісь курси, а що стосується, наприклад, актуальні use cases для маркетологів, наприклад, для дата-аналітиків. Тобто навчити співробітників застосовувати штучний інтелект, генеративний штучний інтелект саме для своїх бізнес-ролей. Також треба інтегрувати генеративний ШІ рішення у бізнес-процес і відстежувати відповідно ефективність після його впровадження. Також треба визначити чіткий roadmap розвитку генеративного штучного інтелекту у компанії. Тобто покроковий план, як, коли розгортати нові генеративні ШІ функції, все це має бути описано. Тобто ми прописуємо бізнес-процес, чи вписуємо, або створюємо новий, або вплітаємо вже в існуючі бізнес-процеси, як можна використати там штучний інтелект, включаємо його в основу цього процесу. Як приклад, можна сказати, організація, яка використовує стандартний chatgpt, і сказати, користуйтеся ним, і якщо запустити свою приватну версію чата GPT і збирати аналітику, як, хто використовує, як часто, які кейси найпопулярніші, тобто отримати актуальний usage. Ну і робити висновки, на що зробити акценти і як далі рухатися. І треба також продумати, як отримувати відгуки, що це рішення працююче чи не працююче, побудувати довіру в команді, бо всі насправді вже стикаються з штучним інтелектом, але все одно багато побоювань. Тому дуже, знову ж таки, наголошую, важлива комунікація. Що ми робимо, для чого і як нам ставати більш продуктивними, а не звільняти всю нашу команду, <laughs> яка імплементує цей штучний інтелект. Сформувати переконливу історію змін, чітко пояснити, чому генеративний штучний інтелект критично важливий для майбутньої компанії. Тут якраз важливо працює та історія, яка об'єднує команду і керівництво, де ми можемо сказати, для чого ми це робимо, і відстежувати KPI. Тому ж керівництво ми можемо говорити, скільки коштів зекономлено, скільки робочих годин ми зекономлено з використанням цього генеративного ШІ. І абсолютно базова річ в цьому випадку мати ключові метрики, трекати їх і перевіряти, переконуватися завжди в тому, що це справді актуально, адже штучний інтелект, моделі його і агенти розвиваються, щоб поки ми розроблюємо щось, воно вже не стало неактуальним і застарілим. Тому постійно треба це трекати і відстежувати. Ще у нас важливий аспект – побудувати довіру клієнтів, для яких ми, наприклад, цю Generative AI розроблюємо. Треба продемонструвати в першу чергу клієнтам, що це безпека і в чому їх вигода буде. І що, наприклад, для впровадження Generative AI воно актуальне саме для їхньої специфіки. Ну і також останній пункт – це важливий дуже запровадити систему стимулювання для співробітників. Тобто будь-яка ініціатива, пов'язана з розробкою, з якимись інноваціями, впровадження генеративного штучного інтелекту, треба нагороджувати за такі ініціативи і за результати. Ну і все це буде зміцнювати атмосферу компанії, тобто що бонуси якісь можна опрацювати, як можна конкретно якогось співробітника оцінювати, щоб іти разом до великої мети. Тепер поговоримо, як же збільшити шанси на успіх рішення. Перше, це треба знайти дійсно якусь важливу проблему, яка займає дуже багато часу у співробітників, або навпаки, обробка займає багато часу, але не потребує якоїсь інтелектуальної праці, якоїсь глибокої аналітики чи інженерного якогось рішення. Потім ще дуже важливий момент, що для створення будь-якого Generative AI треба перевірити, чи є у нас всі необхідні дані. Бо ми можемо замахнутися на щось велике і красиве, а насправді потім подивитися, що під капотом у нас слабенька база даних, чи там якісь бази документів недостатня для вирішення цієї проблеми. Ну і третій момент, це важливий, те, що прототипи треба створювати швидко. Чим швидше ми його створимо, тим швидше зацікавимо клієнта і покажемо результат, відповідно зацікавимо. І якщо клієнту сподобається, то треба пояснити, які основні переваги прототипу, базуючись на якихось конкретних цифрах, які ми досягнули завдяки цьому, і запустити пілотну версію, наприклад, для невеликої кількості користувачів. Ну і далі вже дивитися на як використовується ця версія, збирати фідбеки, оцінювати їх і вдосконалювати, запускати інші версії. Тут можна закріпити, як правильно обрати, які use cases ми будемо використовувати для створення генеративного ШІ і як обґрунтувати рентабельність. Тобто проблему дійсно треба знайти якусь велику і важливу, і ця проблема має бути важлива дійсно для клієнта, і показати йому знову ж таки KPI, наскільки це вигодно йому буде і наскільки це зекономить його час. Чого не треба робити? Штучний інтелект заради штучного інтелекту – це в 100% випадків провалюються такі спроби, і стартувати без бюджету будь-якого і без, знову ж таки, тих цифр, без метрик. Ну і затягувати з прототипом також не треба. І пілотною версією. Перша версія має вийти менше, ніж за 6 тижнів. Що важливо треба пам'ятати? Треба фокусуватися на проблемі, а не на рішенні. Бо ми можемо зробити все в красивій обгортці, а насправді ключової проблеми, до якої насправді прийшли, яку треба було вирішити, ми про неї забудемо в ході розробки. Ну і треба ще сказати, що є деякі кейси, для яких може бути неактуальні можуть. Це зазвичай якісь наукові проєкти або якась наукова компанія, але для переважної більшості бізнесів Випуск пілотної версії на основі генеративного штучного інтелекту, те, що ми і сказали, релевантно, але для наукових якихось робіт, проєктів і компаній це займає набагато більше часу, ніж 6 тижнів. А так, зазвичай в 90% випадків компаній перша пілотна версія має займати менше 6 тижнів, і це перевірено на досвіді. Що треба знати про те, як збирати дані? Треба в першу чергу перевірити всі джерела, які у нас є, перевірити наявність доступу, бо ми можемо все гарно зробити, а рід доступу не буде. І наскільки ці дані релевантні і наскільки необхідні, чи може вже є якісь застарілі файли, які не треба використовувати і аналізувати. Тобто ці датасети не включати. Бо просто можна перевантажити модель, особливо на перших пілотних версіях, і загрузнути і далі не рухатися. І також постійно перевіряти актуальність даних. І лайфхак, як зробити швидкий прототип. Він має бути зроблений менш ніж за 2 тижні, на відміну від пілотної версії, використовувати мінімум коду і готові LLM-моделі. Нічого ми з нуля не робимо. І одразу дати користувачам прощупати, поклацати, наскільки воно зручне. І чого не треба робити, це відкладати демонстрацію, максимально щось зробити, впхнути туди цей нашу цю версію прототипу. Прототип має в першу чергу показати, що воно, як воно буде працювати, і вирішувати якісь, принаймні там з декількох наших бізнес-кейсів, які ми запланували, щоб ця модель вирішувала, принаймні на одному кейсі продемонструвати це. І да, ask me anything, такого немає. Спочатку те, що сказала, один кейс попрацювати. І не треба одразу будувати складну інфраструктуру. Показали клієнту, клієнту сподобалося, рухаємося далі і уважно слухаємо, що б він хотів побачити в наступній ітерації. І як правильно запустити пілотну версію після прототипу. Ми, звичайно, робимо цю пілотну версію для невеликої кількості користувачів, щоб не покласти всю систему. Обов'язково від цих користувачів ми збираємо фідбеки, фіксимо все, щось імпрувуємо, якісь нові фічі робимо, те, що необхідні критично, і визначаємо, які у нас реалістичні очікування від цієї версії одразу, перед тим, як її робити. Чого не треба робити? Запускати без моніторингу і одразу запускати на всі 100%. Тобто зразу, щоб все працювало, всі кейси були. І, звичайно, не треба розмахуватися широко, якщо у нас немає ресурсів для наступних ітерацій. Тобто прототип Заради прототипу ми не робимо. Ну, це, в принципі, працює для всіх прототипів, а не тільки для Generative AI. Як же далі нам рухатися після пілотної версії? Треба, звичайно, моніторити, оцінювати, так як все не стоїть на місці. Ми дуже швидко рухаємося далі, тому треба оцінювати, наскільки це рішення окупається, наскільки воно вигідне порівняно з цілями. Може, вже поки ми розроблювали, щось помінялося, і це не так актуально для клієнта і не так болить, скажімо так. І постійно треба експериментувати, бо зазвичай там 100 із 100 якихось експериментів та вийде якесь революційне рішення. А якщо не пробувати, не починати, то і нічого і не вийде. Чим більше ми експериментуємо, тим більше буде живих реальних AI рішень. Ну і, звичайно, що тижнева має бути ітерація. Щотижня ми маємо нарощувати версію, яку випустили, щось вдосконалювати і давати далі юзеру. Чого не має бути? Ніякого контролю цифр, що от працює та й працює, хай собі працює. Ні, ми повинні робити висновки, наскільки це, адже моделі – це платні версії, і наскільки воно корисно нам, наскільки вигідно для бізнесу їх використовувати, це треба все аналізувати. І от зробили і забули, також цього не має бути. Також обмежувати бюджет на дешеві LLM моделі. Ну і це як рев'ю, 4 кроки для успішного впровадження. Тобто перше, що треба, чітко сформулювати проблему, бізнес-кейс, який ми хочемо вирішити. Друге, це підготувати датасети. Чи дійсно вони у нас достатні для вирішення цієї проблеми, або навпаки переглянути, що у нас є, і відкинути зайве. Запустити прототип і пілотну версію, зібрати фідбеки від юзерів цієї невеликої кількості і швидко ітерувати, ітерувати, ітерувати. На цьому у мене все. Всім дякую за увагу і гарних вихідних.